Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хотіла вам показати своє невеличке зібрання цукорниць, які в мене є. Але, звісно, це не всі, бо деяка частина вже поїхала на дачу і чекає на свою шафку. І хотіла вам показати нову знахідку в колекції посуду з ручним розписом. Мені дуже подобається такий посуд, стараюся шукати. І ось напередодні весни вдалося знайти таку чудову ніжну цукорничку. На мій погляд, тут гілочка мімози, як ви вважаєте. Якраз дуже символічно, скоро восьме березня. І ось така гарненька цукорничка є в мене. Таке клеймо, городниця, сімдесяті роки. Ось така чудова. І давайте подивимося, що ж в мене ще є. Ви це все бачили, але просто трошки освіжити і помилуватися старенькими речами. Оця мені дуже подобається. Тут білосніжний фарфор, ручний розпис, такий теж ніжний-ніжний. Тут незабудки, з двох боків, форма така оригінальна, клеймо стареньке. І мені здається, дуже красивий буде сервіз, але, на жаль, нічого від такого сервізу мені ще не траплялося. Дуже б хотілося хоча б подивитися, який він. Є в мене в колекції ще ось така старенька цукорничка, вона з аерографією. Мені тоді вдалося знайти декілька предметів з аерографією, мені подобається. Це теж стара Баранівка. І теж так досить мило вона виглядає. Ще в мене є ось така, це теж Баранівка, від сервізу Бутон, я її знайшла на барахолці. У мене є повний такий сервіз, це візитівка Баранівського заводу. І ось вона такої теж гарної форми, щедра позолота і цікава така річ. Є в мене одна цукорниця нашого полтавського заводу. Якось цукорниці трапляються дуже рідко, а чайнички частіше. Тут деколь, теж позолоти багато. Не жаліють у нас, раніше не жаліли на нашому заводі. Клеймо. І теж оця характерна петелька на кришечці. Є такий сервіз повний, я бачила. Ось така в мене, це одна іноземка в мене тут, всі інші наших виробників, а це одна така іноземка Кала. Вона мені дуже теж подобається, я її так за нею полювала, і в мене, бачите, вона є.
Є ще ось така, теж лаконічний малюнок, хоча це теж ручний розпис. Ось теж з двох боків, довбиш. І в досить гарному стані ця цукорниця. Теж я її знайшла на барахолці. Оця рідкісна така знахідка. Це від сервізу тюльпан. І ось клеймо. Бачите, навіть в наших місцях трапляються такі рідкісні предмети. Теж я її купила на блошиному ринку. І ось така, досить така старенька, це тридцяті роки. Форма оригінальна, мені подобається ця рівна форма ручок. Трішки вже, звісно, потерта позолота, але сколів немає. І ось старе-старе клеймо, це теж дульово. Є такий сервіз столовий. І ось на диво збереглась ця цукорниця в такому гарному стані. Ось такі в мене знахідки. Всім всього найкращого, з прийдешньою весною. Все в нас буде добре. До побачення!